Так, ми знаходимось, Полтавська область, Кобеляцький район, село Рубани. Ми тут їхали і знайшли руїни. Ну це точно церква була, да?
Ну диви, хрести біля кладовища. А, ззаду ще одна така по центру прибудова. Скоріш за все, це церква. Хоча,
А, хрести вкладки ото рисунок.
ну вон, бачиш хрести.
Зараз подивимось.
Ну зайди, подивись, там ще з вікна можна залізти.
Хоч би не впасти.
Ну зайди, через вікно залізь, там легше.
А ось ці футбольні буци. Хто там в футбол грає? Майже нові. Ну, можна трішки підшити.
Дивись, Толя, Толя.
Ага.
У них арки над вікнами складені з цегли.
Ой, та їй тут же ж скільки. Дивись, яка товщина стіни.
Да.
Це скільки тут? Ну, метра два товщина.
Знаєш чому? Знаєш чому? Коли зверху щось стоїть, ну, скажімо, баня велика, церковна,
Угу.
стіни мають її витримувати. Причому сучасні стіни перекриті бетонними плитами, які до них прироблені. Тоді не було таких бетонних плит. Тому стіни старих будинків унизу надзвичайно товсті. Ще по руїнах багатоквартирних будинків Другої світової видно, що дах знесло, перекриття знесло, а стіни стоять. Внизу вони надзвичайно товсті. Це та сама технологія, стіни дуже товсті, бо зверху була баня церковна.
Ну, видно, 2 метри. А тут всередині вже поросло дерева, і цим деревам дуже багато років.
І зверни увагу, чуєш, склепіння над вікнами, арки над вікнами, викладені з цегли.
Ага.
Тобто це явно дореволюційна штука.
Ага, то тут ще й дуже не пролізеш, тут так заросло. Немає проходу. Бачите, яка конструкція. Як зроблені вікна. І тут всередині он як. Ну, тут вирвали. Тут раму вирвали. І тут такі стіни. Там є вихід, але туди дуже важко пройти. Я зараз обійду. А там з тієї сторони вход теж є, да? Бо через дерева дуже не пролізеш.
Ну, і там є через вікно можна.
Зараз подивимось. Отакий її розмір.
А, ось крести, да. Ось вони. І так кругом.
Это окно.
А вікна повиривали, видно, що були вікна, їх повидьоргували, бачиш?
Ну, на дрова забрал.
На дрова, да, або ще на щось. Або в себе вдома в гаражі пристроїли. І форма ж, бач, нестандартна. І тут он все. А, тут ось іще одна пристроєна кімната. Все заросло. І толком ніхто не знає, що це було. Можливо, якщо попитати у місцевих жителів, може вони щось знають. Але тут стежка натоптана, люди тут для чогось ходять. Незрозуміло для чого. Андрій, а для чого стежка натоптана навколо неї?
Это он натоптал.
А, це ти натоптав.
Ты знаешь, есть новая профессия — натаптыватель тропин.
<laughs> Тепер знаю. Ось так вона здалеку виглядає. Треба у місцевих питати, що це таке. Може, вони знають.
Перекусить не хочешь?
Опа. Хто там збирався? Діма, по гриби. Бери гриб. Он. Рожевий, дивись.
Синенький.
Андрій, у місцевих не питали?
Не пам'ятають нічого.
Не пам'ятають. Як так можна жити і не пам'ятати?
Ну тут дачники вже в основному.
А, ну ладно.
Різні.
Так ми і живемо. Куча велосипедів валяється.
Ты что, вперед или уже назад?
Будемо їхати далі.